Привіт, друзі! Буквально вчора я розповідала вам про нову Audi A4 і про те, який бардак готує нам з вами компанія. А сьогодні німці зливають порцію знімків і частину технічної інформації про наступне покоління A6. І час уже ворушитися. BMW вже 24 травня покаже нову п'яту серію, а Mercedes вже готовий продавати нове покоління E class. І Audi в цій гонці якось почала відставати, наче черепаха намагається наздогнати зайця. Але як та ж черепаха з популярної казки, у Audi є хитрий план. Вона не збирається витрачати свій час та ресурси на гібриди та іншу нісенітницю, якою займались BMW і Mercedes. Нова A6 відразу без будь-яких прелюдій і підготовок вийде виключно на електротязі. Для багатьох це може стати потрясінням і ударом нижче поясу, але така тенденція у світовому порядку. Ці знімки дають нам чітке уявлення про те, як виглядатиме новинка. Без дворівневої оптики не обійшлося. Найсумніше, що на концепті це все виглядало куди симпатичніше. Тепер же А6 нагадує хлопця, що зажмурився, намагаючись розглянути свою місячну зарплату. Корму теж спростили, ви вже не знайдете там тих інноваційних світлодіодних анімацій. Замість них проста оптика в дусі А7. І розвіялась вся магія концепту, неначе кохання дівчини, коли вона дізналася, що все, що вас пов'язує з Audi, це чорний пакет з логотипом компанії, у якому ви виносите сміття. В інтернеті повно рендерів, як виглядатиме інтер'єр новинки, але всі вони надто прикрашені. В Audi могли зробити шикарний салон, але чомусь вирішили, що простіше буде приклеїти великий китайський планшет посередині і до нього додати сенсорну панель приладів. Мовляв, і так зійде. Іншими словами, не варто чекати на революцію від інтер'єрів нового покоління. Електрична А6 базується на платформі ППІ, розробленій спільно з Porsche. Новинка отримає повнокероване шасі, куди ж без нього, та двомоторну силову установку. Потужність такої версії складе пристойні 470 сил та 800 Нм моменту. Трохи пізніше компанія додасть у лінійку задньопривідну модифікацію з одним мотором. Вона буде слабкішою і далекобійнішою. Правда, про запас ходу і ємність батареї зараз нічого не відомо. Для любителів понервувати інших учасників дорожнього руху компанія запропонує повноцінний Audi RS6 e-tron з віддачею більше ніж 1000 Нм та 800 кінських сил. На першу сотню така звірюга витрачатиме менше 3 секунд, якщо Porsche дозволить, адже не дай Бог Audi зробить конкурента якийсь із моделей німецького бренду. А у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!